Доброго дня, шановні друзі! З вами знову сьогодні вчитель-дефектолог Анна Коваленко. І ми продовжимо з вами знайомитись з методикою Нумікон. Ми вже з вами засвоїли е, такі поняття, як попереднє і наступне число. Вчилися вже е, розібратися, розбиратися в понятті числа сусіди. Да? Ви пам'ятаєте, ми працювали з вами із цифрами, із формами Нумікон, ми спиралися на рахівні палички і на все, що у вас є, є під рукою. Сьогодні ми почнемо з вами вчитися саме рахувати. Да? Почнемо з самих простих вправ і прикладів. Беремо вже нам знайомі форми Нумікон. Да? Є, як пам'ятаєте, форма два. Вже наші дітки знають всі ці форми, ми навчилися їх сприймати саме просто за назвами. Тепер ми будемо співвідносити їх вже із числами і почнемо рахувати. Почнемо з простішої форми два. Ми можемо спочатку пригадати склад числа два. Як саме ми це будемо робити? Да? Ми вже знаємо з дітьми форма на полі білому Нумікон. Ми викладаємо циферку і відповідно із форм складаємо, викладаємо склад числа. Ми знаємо, що це буде один і один. Таким же самим чином ми можемо розкласти так, одна рахівна паличка і ще одна рахівна паличка у нас є два. Але як же ж ми тепер будемо додавати? Ми беремо форму два, да, і можемо або накладанням один до одного, да, ми отримаємо з вами форму два, або ми можемо під низ, під форму два підкладуємо форму один і один. Таким чином підкріплюємо зорово з цифрою два і формами дитина бачить, скільки це буде. Знову ж таки, ви можете замінити за відсутності набору Нумікон, ви можете замінити абсолютно будь-чим, що у вас є під рукою. Вам допоможуть конструктори Лего, да, там є відповідні е, <clears throat> детальки з фішечками. Знову ж таки, у нас є рахівні палички. Ви можете самостійно навіть вирізати, да, із бумаги, з картону відповідні форми і працювати з ними. Ви можете брати намистини, каштани, шишки, гудзики, все, що у вас є під рукою, і вчитися додавати. Продовжуючи працювати з формами, знову ж таки, <clears throat> і додавання, і віднімання на один можна відпрацьовувати таким самим чином. Да? Якщо у нас Ми додавали один додати один, у нас є два. Знову ж таким чином ми можемо відпрацьовувати віднімання. Якщо в нас два, ми форму один прибираємо. Скільки залишилось? І дитина наглядно бачить і розуміє, якщо було в нас два, ми один прибрали, відняли один, залишилось один. Таким самим чином ви можете підкріплювати все це цифрами, ви можете зразу, відповідно, одночасно розібрали наочно цей приклад, записали його. Да? Можна також відпрацьовувати на будь-якому дидактичному роздатковому матеріалі. Так, таким самим чином ми продовжуємо працювати з формами саме на додавання і віднімання на один. З двійкою ми вже розібрались, закріпили, пропрацювали, прописали, проговорили. Можемо рухатися далі. Наступне у нас число цифр три. Таким самим чином ми з вами відпрацьовуємо. Ми кладемо відповідну форму три і знову ж таки, щоб краще дитина сприймала через зоровий аналізатор, ми починаємо працювати методом накладання. Форма два і форма один. три. Попередню роботу, звичайно, ви ж проводите таким самим чином. Ви можете спочатку розкласти <clears throat> трійку, да, склад числа розібрати, закріпити це на рахівних паличках, а потім починаєте роботу саме з додавання і віднімання. Таким самим чином, накладаючи, ми проводимо операцію, да, розрахунок віднімання. Спочатку на один, щоб наша дитина легше це все засвоювала. Знову ж таки, в нас вийшла форма три, ми прибираємо один. Скільки залишилось, вже знаючи, що в нас відповідна форма два, відповідно залишилось два. Знову ж таки, ви підкріплюєте це все письмово, якщо вже ж дитина знає цифри і пише. І знову ж таки ви можете пропрацювати і закріпити на будь-якому доступному вам дидактичному роздатковому матеріалі. Я бажаю вам успіхів! Працюйте, не поспішайте, не підганяйте вашу дитину. Нехай вона все, дайте їй час все обдумати, запам'ятати і відтворити. Допомагайте їй в цьому. Я вам бажаю успіхів і до наступних зустрічей. Пока!